Всім привіт! Це Суха Аналітика. Сьогодні поговоримо про матч Арсенал-Саутгемптон, який закінчився з рахунком три три, і Арсенал тим самим добряче собі підпортив шанси на чемпіонство в цьому році. Тепер йому обов'язково треба вигравати на Етіхаді в Манчестер Сіті, що непросто. Але через всі ці чемпіонські перегони була затьмарена і дещо недбало забута в трансляції матчу одна така історична, я би навіть сказав, подія. У зв'язку з цим я приховав навіть футболіста на заставці. Хочу вам задати запитання, відповіді якої буде цей футболіст. Хто з гравців на полі провів найбільше матчів за лондонський Арсенал? Чому я вважаю, що це доречне запитання, ви зрозумієте, коли почуєте відповідь на це запитання. Вона буде в кінці випуску, поки що не перемотуйте, просто подумайте, пригадуйте. Ми про це потім поговоримо, а поки Суха Аналітика розбираємо тактичні нюанси матчу Арсенал-Саутгемптон. Поїхали. Як аналізувати цю гру? Звісно, треба зрозуміти, чому Арсенал втретє підряд втрачає очки, цей раз вдома, цей раз проти повного аутсайдера турніру, проти останнього місця. От. По-перше, розберемося з атакою. В атаці насправді все було доволі непогано. Арсенал, по суті, переграв свого суперника. Вони володіли м'ячем в другому таймі, особливо це була колосальна перевага, сімдесят дев'ять відсотків ігрового часу. Вони пробили по воротах більше ніж четверть сотні раз. В принципі, вони достатньо створили, вони забили три м'яча, вони на них, в принципі, награли. Це те, що варто знати, якщо коротко. От, щодо захисту, тому що в захисті все-таки проблема. Арсенал як-не-як пропустив три м'яча. Але хочеться сказати, що Саутгемптон не, ну, не, не сказати, що вони награли на цих три м'яча. Так, вони десь там в першому таймі грали трішки сміливіше, зустрічали Арсенал вище. Деякі моменти можна назвати закономірними, але все одно це не на три голи історія. От, тому ми розглянемо кожен гол окремо і подивимося, в чому були їхні проблеми цих м'ячів. Перший гол Арсенал пропустив дуже швидко. На першій хвилині там помилка Рамсдейла. Звісно, помилка, але я хочу зауважити, що це швидше помилка по виконанню. Не по задуму, тому що, так, здається, що це небезпечна передача, але Арсенал таких передач віддає за кожну гру по декілька штук. Тобто це такий, такий гол повинен десь в чемпіонаті був та відбутись. В чому ситуація? Вони зазвичай таку віддають передачу на Зінченка, та якщо бачить, що у нього зовсім мало часу простору, віддає передачу назад. От, і таким чином звужуються футболісти довкола, тобто Арсенал получає більше простору на флангах. Це часто повторювана ситуація, якщо не Рамсдейл віддає таку передачу, то там, наприклад, Саліба може підійти так обіграти з Зінченком, або хто-небудь інший з захисників.
Е, цілком нормальна історія. Інше діло, що подивіться на гравців Саутгемптона, які, в принципі, вийшли тільки що з роздягалки, їм тільки що тренер розказав це все, що я вам розказав, і вони обоє готові перехоплювати цю передачу. Тільки Рамсдейл заводить ногу для передачі, вони вже роблять цей крок, вони на це чекали. Це не твердження, це моя думка, ви можете з нею, в принципі, не погоджуватись. Ну, мені так видається ця ситуація, це одна з причин цього голу. От, ну і, звісно, Арсенал відразу пропустив, це трішки ніби як могло вплинути на гру, хтось скаже, але насправді Арсенал ну, доволі добре зорієнтувався і вони продовжили тиснути, то що, в принципі, вони і так збирались робити. Швиденько поговоримо про третій м'яч, який Арсенал пропустив з кутового. Там, ну, банально, один кутовий заробив Саутгемптон в другому таймі. Всього було два удара по воротах, один з них в площину і один гол. Тобто те, що Саутгемптон в другому таймі на щось награв, говорити в принципі неможливо. Як пропустили? Спочатку на ближній штанції програли боротьбу, потім на дальній штанції. Зінченко там грав по гравцю, який забивав. Що сказати, що Зінченко помилився, ну, в принципі, варто, напевно, все-таки, тому що він повинен був хоча б нав'язати боротьбу. Ввиду зросту антропометрії, Зінченко, в принципі, навряд чи би щось міг зробити, але ти там йому, йому спочатку завадь якось, поштовхайся, а потім вже буде видно, що тобі не вистачає зросту. Тому так, його, в принципі, виправдовувати не варто, але і сильно дорікати теж, напевно, не треба. Взагалі, окремо за другий тайм хочу сказати, що Саутгемптон раптом на початку другого тайму перебудувався в п'ять чотири один або п'ять три два, там ситуативно було, ближче до кінця все ж п'ять чотири один. От, і Арсенал насправді перших п'ятнадцять хвилин було важче. Але Артета робив правильні заміни. Спочатку випустив Тросара замість Вієри, тобто це така більш атакувальна заміна, а замість півзахисника атакувального футболіста. А потім взагалі випустив Нкетію замість Зінченка, це вже було десь сімдесят друга хвилина, сімдесят третя. І це взагалі вже можна назвати би було вабанком, якби не можна було побачити, що Саутгемптон грав на полі. Тобто вони взагалі не планували атакувати, тому балансу Арсенала, звісно ж, не було, але баланс Арсеналу потрібен не був. Можна це так описати. І тепер переходимо до другого голу Саутгемптона, який стався при рахунку один нуль, тобто рахунок став два нуль після того, тому що він такий самий складний в розборі, і саме там герой епізоду, про якого я, в принципі, хотів би сьогодні завести детальнішу розмову. Проблеми для підопічних Артети в цьому епізоді почались з невдалої передачі Сака на Томаса Парті. Причому вона така була максимально невдала, тому що, окрім того, що м'яч не дійшов до Парті, він ще й висунувся, аби за нього спробувати зачепитися, йому це не вдалося. Його відіграли гравці Саутгемптона, в результаті зона Томаса Парті провалена. Давайте ми зупинимо епізод в даному моменті, тому що тут вже чітко видно гравцям Арсенала, що зона провалена, що там є Алькарас, який з м'ячем, на якого треба комусь висунутись. Хто повинен це робити?
Очевидних є два варіанти, тому що два футболіста, очевидно, грають по своїх футболістах, по супернику. Є Зінченко, який на лівому фланзі захисту Арсенала, там, в принципі, ніхто не встигає Саутгемптона атакувати, тому йому е, теж, напевно, потрібно зближатися якомога швидше з футболістом з м'ячем. Е, також є Роб Холдінг, захисник, який, в принципі, він не може дуже сміливо висуватись, тому що якщо буде обіграним, то відразу вихід на ворота, по суті. Але він повинен зблизитись, максимально зблизитись для початку з суперником, а далі вже як вийде. І правильна відповідь, мені здається, так, в тому і полягає, що гравці Арсеналу з цих обидва два вільних повинні якомога швидше звужуватись до футболіста з м'ячем, не дати йому багато часу. Трішки відтворимо епізод, а далі зупинимо в цьому моменті, тому що видно, що обидва гравці Арсенала по положенню їхнього корпусу видно, зокрема, що вони пригальмовують, вони бояться бути обіграними на протиході. І якщо Роба Холдінга, в принципі, можна зрозуміти, тому що якщо він буде обіграний на протиході, якщо зараз гравець Саутгемптона візьме вліво, то ну, вийде дуже небезпечна ситуація. Зінченко все ж мав би якось сміливіше грати по м'ячу в цьому епізоді, тому що якби, якщо гравець Саутгемптона зміщається вправо, ну тобто Зінченко йде сміливіше, це бачить гравець, зміщається вправо, в принципі, професійні футболісти таке читають, вони дивляться на положення корпусу суперника і в залежності від того приймають рішення, вони встигають це зробити. Е, ну, гравець Саутгемптона рухається вправо. Там, в принципі, три футболісти Арсеналу тоді встигають повернутися. Тобто, так би атака захлебнулась, і, в принципі, те, що я вимагаю зараз від Зінченка, це топ-рівень. Наприклад, я би міг, напевно, за Каземіро і за Нголо Канте ручати, що вони би так зіграли в цьому епізоді. Про інших так сказати не можу, тому що насправді епізод складний для трактування, нема простого рішення. Зінченко і Роб Холдінг дали трішки зайвого часу футболісту Саутгемптона. І це призвело до голу в результаті. І ось тут в цьому моменті епогей. Ні, ну добре, я трішки підписав сценарій так, щоб мені зійшлося тут кінцівка. А насправді матч тут цікавий був, там на дев'яносто плюс десятій хвилині ще Арсенал намагався вирвати перемогу, і в них, в принципі, були шанси. От, але епогей історії, яку я хочу сказати, розказати вам, кульмінація, якщо завгодно, відбулась <laughs> саме в цьому моменті. Ви, до речі, відгадали вже футболіста? Хто був, хто так довго грає в Арсеналі? Роб Холдінг, наприклад, який бере участь в цьому епізоді, він вже, по-моєму, шість чи сім сезонів за Арсенал, але він ніколи не був головним, він багато матчів не провів насправді. Едегор, капітан команди, ну він зараз третій сезон грає. Тобто, ну, це доволі молода команда. А футболіст, якого я загадав, це Тео Волкот. Неочікувано, ну, це було підступне запитання, але можете перевірити формулювання, все чесно. Який футболіст на полі провів найбільше матчів за Арсенал? І це, мабуть, його останній сезон в прем'єр-лізі, тому що він зараз Грає за команду, яка вилітає. Враховуючи його статистику, навряд чи хтось йому запропонує контракт з А П Л. Тому так, це такий доволі зворушливий момент. Там іде передача на Тео Волкота. Тео Волкот, як в свої кращі часи, він обганяє по зовнішньому радіусу, передача йде по внутрішньому. Ну, можливо, в кращі часи він би ще кутовий прапорець оббіг. Тут питань немає. Він, ось чому, в принципі, <laughs> взагалі цей футболіст був такий цінний. І забиває гол. Далі нам показують буквально в трансляції дві секунди, що чи він святкує. Можливо, навіть це транслятор не мав на увазі, просто показали гравця, який забив м'яч. Він, до речі, якщо можна судити, по тих трьох секундах він не святкував. Далі показував Арсенал, який там збирався, ніби там Зінченко їм всім пояснює, як ми зараз будемо виривати перемогу назад. Так от, давайте ще трішки про Волкота. Волкот прийшов в команду в сезоні дві тисячі шостого року, в віці сімнадцять років, і провів в команді повних одинадцять сезонів. І ще кусочок дванадцятого. Він перед тим, як піти в Евертон, ще провів декілька матчів буквально. От, всі ці сезони Арсенал вже не ставав чемпіонами. Вони останній раз стали в сезоні дві тисячі третій — дві тисячі четвертий. Після цього вся надія була на Волкота, можна сказати. Він завжди був таким молодим, перспективним. Сезон був в нього кращий, потім гірший, потім кращий. Місце в основі він то мав, то не мав, але тим не менш всі завжди розуміли, якого таланту ця людина. Зокрема, за рахунок таких ривків, як він показав в цьому матчі, але він їх показує з сезоном все менше і менше. І це зрозуміло, йому вже зараз тридцять чотири роки. І дуже іронічно, що він забиває цей гол в ворота Арсеналу, який, в принципі, зараз Саутгемптону той не дуже допоміг, а Арсеналу, по суті, може зробити таку дуже суттєву підніжку в боротьбі за титул. Знаєте, мені здається, що такі олдскульні фани Арсеналу зараз відчувають себе як в тому мемі е, з «Зоряних війн», де Обі-Ван Кенобі, якщо я правильно пам'ятаю, говорить, що ти повинен був допомогти завоювати нам трофей, а не віддати його суперникам. І мені здається, ну, ця історія була несправедливо упущена в ефірі, е, ні нашим коментатором, ні трансляторами. Е, тому я вирішив так пригадати. Надіюсь, ви не проти, що я трішки розбавив суху аналітику. А тепер повернемося в сучасний Арсенал, який зараз веде боротьбу ще за чемпіонство. Не те, що просто веде, вони буквально борються з Манчестер Сіті за чемпіонство. Що можна сказати про цю команду зараз? Ця нічия три три з Саутгемптоном, вже третя підряд. Ну, в принципі, на папері це гірше, ніж є насправді. Я би так це назвав, тому що Арсенал грав добре. Вони домінували, вони, це той самий Арсенал, який брав очки стабільно, просто цього матчу їм знову ж таки не повезло. Провал був з Ліверпулем, з Вестхемом я, на жаль, не бачу, тому не можу судити. А тут, ну, Арсенал насправді показав себе як команда, яка йде на чемпіонство.
Ось цей дурний гол перший, ну не обов'язково, як мінімум, і гол з офсайду. Ось цей другий гол, і гол з кутового. Ось цей другий гол, в принципі, гол, який дещо показує проблеми, які є в Арсенала. По-перше, це відсутність центрального захисника зараз Саліби. Я не знаю, наскільки він травмований, пише, що у нього травма спини. Ми розуміємо, що це може бути на матч, а може бути і до кінця сезону. Спина – це діло таке. От. І відсутність Чаки теж зіграла свою роль, в нього простуда. Тобто я думаю, що він повернеться. Тому що був Вієра, і Вієра провів непереконливий матч, він був замінений цілком справедливо на Тросара. В принципі, він не, не та людина, яка додає балансу, те, що може дати Чака надійності, і, в принципі, він, ну, не сказати, щоб надто загострював. Прямо зараз Чака, мені здається, кращий в усіх компонентах гравець, тому це втрата. Так, я думаю, що, надіюсь, що до матчу з Манчестер Сіті Чака буде в строю, тому що так матч буде цікавіший. Не можна буде вже сказати, що хтось щось там програв через травми. Щодо Саутхемптона і Волкота, то, знаєте, цей, ця нічия, вона така ні нашим, ні вашим, тому що Арсеналу добряче під, е, зіпсували е, настрій, а от е, самому Саутхемптону треба було тільки перемагати, їм зараз треба набирати очки активніше. В них остання позиція, в них чотири очка різниці до рятувальних позицій, тобто там до сімнадцяти-шістнадцяти місць. Але їм треба набрати більше, ніж чотири очки, це очевидно, там залишилось вісім поєдинків, якщо я правильно пам'ятаю, чи шість, там якось в одних команд по- по-різному. Суть в тому, що Саутгемптон цілком ймовірно буде вилітати, для Волкота цілком ймовірно це останній сезон в англійській прем'єр-лізі. Тож в обох команд планується насичена кінцівка сезону, дуже відповідальний період. Я цього разу вирішив зробити такий випуск, трішки розбавити історію про Волкота. Надіюсь, вам сподобалось. Я вважав це доцільним. Знаю, ви не на це підписувались. Добре, я дякую всім, хто додивився випуск до кінця. З вас вподобайки, якщо вам сподобалось. Ну і підписуйтесь, будемо дивитись далі, розбирати футбольні матчі. Всім щасливо, до побачення.